Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде в мене незвичне відео, яке присвячене е, ідеї подарунку для діток. І ходила я сьогодні по Аврорі, і ось е, дещо цікавеньке знайшла для діток. Це не завжди має бути солодощі, цукерки якісь чи іграшки. Це може бути і пізнавальні якісь е, книжечки, розмальовки і щось такого типу для навчання. І дуже цікаве діткам і корисне. Ось, дивіться, що я знайшла. Спеціальна розмальовка, яка не псується від, коли розмальовуємо, коли наносимо гуаш, акварелі. Тут цупкий такий папір, що не буде промокати, і дуже великі такі яскраві малюнки, дивіться. Для діток, які маленькі, дуже гарно вчитися малювати. Ну і взагалі дуже класна книжечка. Так гарно має такий гарний вигляд. Так, наступне, що я побачила, але не відразу. Щоб в Аврорі щось знайти, треба щось пошукати гарненько. Ось такий дуже цікавий календар е, зі стрілочками, де треба вивчати е, осінь, зима, пори року, такі літо, весна. Ось так. Думаю, для діток, які маленькі, дуже цікаво буде, пізнавально. Місяці, скільки місяців позначено, який місяць, е, виділено зимові, весняні, літні. Ну, дуже цікаво, взагалі просто так, е, скажімо так, для декору і то дуже гарно буде. тридцять чотири гривні коштує. Так, ось такі прописи, до речі, є для різного віку, і для п'яти років, шести таких для старших, є для малечі, ось такі три плюс для малят. Дуже цікаві такі прописи. Так, видно вам? Ось такі. Ці прописи взагалі я по дев'ятнадцять гривень взяла. Дуже бюджетно. Так, і ще є тут сорок наліп, наліпок із паличками та циферками всередині. Так, ось такі віршики. Я вже неодноразово повторюю такі книжечки, вони маленькі, дешеві, можна сказати, двадцять чотири там, гривні. І дивіться, цікаво для дитини буде. І ось тут в квадратику треба клеїти наклеєчку. Ось. І для діток цікаво, взагалі, дітки дуже люблять такі наклеєчки. Ось, ну і е, віршики теж вчать.
Такі бюджетні, і це все виготовлено в Україні, тому якраз і підтримуємо економіку України і о, займаємося освітою наших діток. Так, ось такий пластилін. Тут дванадцять кольорів, він дуже такий м'ягенький, не, не такий, як раніше в нас був такий, що не можна було ніяк нічого з ним сліпити. А цей м'ягенький, класний, хороший, дуже гарні ціни були на них. І ось такі. Це навіть написано, що він багаторазового використання. Ось. Думаю, буде діткам цікаво і корисно. Так, ось такий грібінець взяла, це вже для себе. Дуже хороша ціна була, тому я вирішила обрати. Ось такі фарби беремо по п'ятнадцять гривень в Аврорі. Вони бюджетні, маленькі, в баночках дуже зручно, щіточкою. Ними можна навіть малювати без води. У них така консистенція густіша, ніж акварель, але рідша, ніж за гуаш. Ось такі вони. Ну, вони дуже класно малюють, мені вони прям, ну, подобаються, що не треба е, з водичкою там нічого, просто брати пензлик. Для маленьких діток це прям супер. Так, ось такі ще е, взяла пензлики для себе. Хотіла замовляти десь в катал... ну, через каталоги, але побачила в Аврорі. Дуже класна ціна була, щось двадцять дев'ять гривень чи двадцять три, то я вирішила обрати. Так, і скажу вам ціни. Крабик для волосся тридцять дев'ять гривень. Набір ось такий для малювання, як я вже сказала, п'ятнадцять гривень. Книжка дитяча дев'ятнадцять гривень прописи. Книга розмальовка сімдесят сім гривень. Книга дитяча дві штучки ось таких з віршиками по двадцять чотири гривні. О, так. Набір пензлів для макіяжу ось ці двадцять дев'ять гривень. Так. І ось цей календарик, який я казала, тридцять чотири гривні. Так, ось такі ще серветки взяла дитячі. Тут сто двадцять штук, вони зараз по акції двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Ну і, звісно, щось солоденьке для себе до кави. Ось таке печенько смачненьке по дев'ятнадцять гривень.
Так, ось такий ще пакетик взяла для подарунку. Дуже такий цікавий. Але е, зверніть увагу, що в Аврорі, Аврорі постійно треба е, дивитися на ціни, сканувати, тому що ціни не відповідають е, дійсності. Так, і, і ще один пакетик із подарунками. Так, наступне для подарунку я взяла також такі календарики. Два ось таких прописи. Це в нас такі багаторазові розвиваючі, дуже цікаві, я б сказала, зошити, де можна якісь завдання виконувати. Тут також є календар, пори року, осінь, зима, весна, літо показано. Можна виконувати різні завдання на логіку, там показано ранок, день, вечір, ніч. Ось, ну, і, і також можна і писати багаторазово, можна стирати різні такі завданнячка, пори року, годинники. Ну, дуже цікаво, класно. І мені сподобалось те, що є різні ем, тематики, є навколишній світ, є от такі е, завдання на логіку, є і ще е, і е, по-англійськи там багато стосовно англійської мови вивчення. Е, дуже сподобалося, до тисячі разів можна стирати. Е, це дуже класно і бюджетні такі ціни мені сподобались. Так, ось такі віршики також з наліпками взяла. Тут сорок дві наліпки, віршики. Такі цікавенькі. Ось такі дуже цікаві, також мої перші наліпки. Тут також є завдання на логіку, на рахування, на уважність, наліпки. Дуже цікаві книжечки, ось такі дві взяла. І ось такий, е, хотіла сказати, пластилін, це тісто для ліплення. Ось. Іде від трьох років плюс. Також цікавенькі, нічого лишнього, але дуже діткам буде цікаво. Взагалі дітки дуже люблять пластиліни, щось таке ліпити, наклеєчки, тому це і корисно, і е, діткам буде цікаво. Так, і ще скажу вам ціни. За пластилін, який показувала на початку, один шістдесят дев'ять, інший сорок дев'ять. Так, набір для е, ліплення – це ось такі два набори тіста е, по сорок дев'ять гривень. Е, так, Набір для творчості «Пиши стирай» по вісімдесят вісім гривень. Книга двадцять сім гривень. Це ось, ось така, ось такі віршики двадцять чотири гривні. Так. І е, гра настільна, це ось оцей календарик, е, як я вже казала, тридцять чотири гривні. Ось так. Отакі цікаві, корисні подаруночки. Е, і я ще заходила в магазин «Копійка». Ось такі рукавички знайшла. В Аврорі, до речі, також з'явилось дуже багато шапочок, рукавичок для діток, тому є отакі демісезонні і ось такі знайшла в Копійочці тепленькі. Дуже класні, хороші ціни по тридцять дев'ять і по шістдесят дев'ять гривень. Це йдуть такі, як на осінь, такі е, легенькі, а тут вже йдуть вони більш утеплені. Так, е, наразі це все, всі мої покупки. Дякую за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, поставте лайк, е, залиште свої враження в коментарях і до нових зустрічей. Пока-пока!